Так, ми знаємо, що сьогодні мільйони людей у всьому світі вдягнуть вишиванки. Це таке дуже особливе вбрання, яке, в принципі, єднає українців, у якій би точці земної кулі вони не знаходилися.
п'ятнадцяте травня – Міжнародний день вишиванки. З цієї нагоди в Івано-Франківську влаштували показ вишиванок. Продемонструвати сорочку, прикрашену орнаментами, прийшли всі охочі та ті, життя яких змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
Сьогодні вишиванка об'єднала і захисників та захисниць, волонтерів, матерів та дружин загиблих героїв, дружин військових, також внутрішньо переміщених осіб, тих людей, яких життя яких так чи інакше дуже сильно змінила війна. Ми безмежно вдячні за те, що вони знайшли в собі сили, за те, що вони пішли нам на зустріч, і кожен у своїй особливій вишиванці вийде сьогодні на подіум.
Однакових вишиванок немає. Кожна майстриня вкладає свою душу та окремий сенс у деталі. Відтак, з-поміж традиційного одягу можна розгледіти патріотичні орнаменти, які слугували оберегами для тих, хто носив цю вишиванку.
Ця сорочка оберіг. Її вона вишила для сина ще у чотирнадцятому, коли вісімнадцятирічного Павла призвали на фронт. В центрі тризуб, як символ державності, сили духу і патріотизму, що завжди були в Павловому серці.
Ветеран Микола Байбарін на позивний Петрович теж продемонстрував свою вишиванку. Її подарувала дружина. Ветеран наголошує – вишиванка – це голос нації.
Це, по-перше, як вам сказати, це наша традиція, і це ми раніше, як коли робили вишиванку, це генетичний код нашої країни, наших предків. Це святе, можна сказати. Як у нас у десантники вважається берет святим, так же і вишиванка свята.
Головна мета показу – збір на потреби одного із українських захисників та його побратимів. На аукціоні один лот. Це вишитий рушник під назвою «Вишиванка перемоги». Створила його калуська майстриня Розалія Боднарчук. Раніше свої роботи вона виготовляла для Володимира Зеленського, Бориса Джонсона, Джо Байдена та інших відомих політичних діячів.
Це моє хобі, яке стало змістом мого життя і яке стало моїм порятунком, тому що доля написала мені самотню старість, так склалося, і це мої ліки. І, а зрештою це все стало необхідністю, просто необхідністю. А особливо у такий наш тривожний час, коли Україна потопає у крові, і кожен з нас зобов'язаний робити те, що ти можеш, в ім'я перемоги.
Вишиванка для українця – це не просто елемент одягу, а символ національної ідентичності, духовності та зв'язку з предками. Вона втілює історію, культуру і душу українського народу. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.